У мене є Танасова бартка. Хто її має, того смерть обходить.
А де Олекса?
Ану, клади руку.
Твоя буде.
А як куля у серце?
Хіба що то буде срібна куля.
Ти знаєш, хто я? Я Олекса Довбуш, мене не вбити звичайною кулею.
Ти ходи до моєї ватаги. Ти розбійник. Я є опришок. Я відбираю своє. Гроші, я сказав!
Відома є у всьому Покутському і Підгірському краєві злість і зухвалість хлопів Івана і Олексія Довбушів, які з купою зібраних опришків нападають на містечка і села. Тому за голову Довбуша буде виплачена щедра винагорода.
Panie, nie możecie dusić się w tych dzikich górach.
Чуєте? Тільки музикантів не вбивайте.
Z drugiej strony trzy czy сорок смоля.
Хтось із них добре мисливці. Ідуть по наших слідах.
Я їх відведу.
Він знав, на що йде.
Ти мій брат. Виказав нас хтось.
Людям треба гроші! Гроші за голову Довбуша!
Не бути мені вільним, доки я не помщуся. Наші люди то є вівці. Їх курва доять, здирають шкіри, а вони між собою ворогують. Хтось мусить за них стати. Хто, як не ми, братьку.
Будь ти проклятий! Я не годна тебе знову втратити.
Ніхто не може мене вбити. Відпусти мене.
Мене звуть Олекса Довбуш. Я був жовніром, так само, як ви. Я знаю, що єдине, чого ви зараз хочете, це бути вдома. Кидайте зброю і живіть. Це моє останнє слово. Ти хто?
Ти дійсно віриш, що тебе можу вбити лише срібну кулею?
Хто ти?
Твоя смерть.